Кошенята, попліткуємо. Філонова на стакані, Богдана Гончарук до кінця, Сюзанна Абдула позаду епохи, боти шоубізу, розлучення Фреймут та Кацурін. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо із досить дивної поведінки української блогериці Олени Філонової, яка дивно себе поводила в метрополітені. Кошенята нам написали про те, що від Олени несло перегаром. На жаль, не можу спростувати чи підтвердити, ми там не були. Проте давайте глянемо шматочок відео, який вона викладала в себе в інстаграмі.
Аншлаг желающих уснуть. Désolé. Ну что, жизнь она такая, да? Ну тебе-то хорошо, ты сидишь. <laughs> Мне прекрасно. Вот молодец. А, говорит, мне прекрасно. Держимся. Держимся, несмотря ни на что. Ловіть лайфхак. І ви теж, дівчата. Хочу, щоб тобі вступили місце, просто запиши сторіс. Дякую вам. Такі хорошенькі, да, пупсик? Все, тетя Лена присела. Соседи, вы не против? Слава богу. А то соседи, они такие разные. Можна я вам скажу такими простими словами? Трошки розмі... розсмішила людей в метро. Іду і думаю, боже, яке це щастя, як це круто і кайфово залишати у людей позитивні емоції, сміх, посмішку. Ну, нехай це якась дурашлива історія. Ну, така навіжена Єлена Філонова увірвалась в метро вагон, останній, до речі, вагон метро, по факту, реально. І підняла людям настрій. Ну, ну, нехай люди пам'ятають такі моменти. У нас стільки всього вистачає негативну, негативу і гівна, у кожного свої проблеми. Але коли ти можеш залишити такі, знаєте, позитивні історії, якусь таку дурашливу від себе енергетику, ну, в хорошому сенсі цього слова, це круто. Нехай з такими думками і з посмішкою на обличчі люди повертаються додому, ніж пригнічені, правда? А ще просто проаналізуйте весь день, який ви побачили.
А тепер трішки про Олену Філонову від нашого кошеня. Філонова моя сусідка, повірте, на ній стільки фільтрів, тому ви й бачите її гарною. Вживу вона худа, але шкіра стара і обвисла, і закидається знатно алкашкою регулярно. Поведінка як у мавпи. Мене цікавить не те, як виглядає Олена Філонова, а саме той момент, коли вона стала залежною від стакану.
І тут я звертаюся до наших кошенят. Кому що відомо, надсилайте. Я вважаю, що Олені потрібна допомога, і дуже шкода, що немає в оточенні людей, які їй скажуть: Олено, зупинись, задумайся, в тебе серйозні проблеми. Тебе треба рятувати, лікувати. Але ж ні, Філонова вальяжно пристає до людей в метрополітені, постійно ха-ха-хі-хі. Я так розумію, що витратила вже всі гроші в Монаках, тому час прийшов повертатися в Київ. І тому Оленка знову вдома на батьківщині. Ой, боже мій, дуже плачевне видовище. Людина, яка була досить непоганою ведучою, досить харизматичною, яскравою, перетворилася в бабіту, яка жорстко спивається, жорстко летить в тартарари, і немає жодної людини з оточення, яка скаже: «Зупинись!» Ну тупо бухаліс, що не день, то бухаліс. І всі мовчать, усіх все влаштовує. Олено, тобі потрібна допомога і лікування. Друзі, кому що відомо про Філонову, надсилайте обов'язково. Підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, обов'язково коментарем, а також обов'язково підписуйтесь в наш Telegram канал. Посилання в описі та в закріплених. Тим часом, поки телеграм-пабліки продовжують активно рекламувати Богдану Гончарук, я хотів би підмітити, що нарили наші кошенята, вже розміщав на тому тижні в Телеграмі, але хочу продублювати. Кулуарні чутки, які пронюхали котики. Податкові розглядають кейс взяття інфошахрайки Богдани Гончарук на особливий контроль. Є зацікавлені люди, аби провести аудит по усім операціям, в тому числі і по криптоопераціям, до треку яких вже є доступи. Богдано, що я тобі скажу? І далі розповідай своїм подружкам про те, як ти розводиш лохів на гроші, а по суті, головною лохинею виявишся саме ти. І так, я вважаю, що з Богдани Гончарук вже не злізуть. Це поступовий процес, але в якийсь момент ось ця імперія так оп і рухне. Це тупо повторення долі Бліновської. От побачите, згадайте мої слова. І якщо Богдана думає, що в цій країні саме розумна і всіх зможе надурити, ні, Богдано. Заробляючи великі гроші, треба вміти ділитися, тому що так працюють правила гри в Україні. На наших очах відбудеться занепад імперії головної інфоблогериці країни. Сюзанна Абдула, та сама солістка гурту Мальбек і Сюзанна, потім сольно співала, українка, родом з Криму, має українське громадянство, але багато років мешкає з Ерефії і підтримує так зване С В О. І от вона в трецах, не буду зачитувати, Значить, ниє про те, що для багатьох вона вмерла як артистка в дві тисячі сімнадцятому році. Абсолютніша правда, тому що Сюзанна після того, як розпався дует, більше не функціонує в очах слухачів як артист. І усе, що вона створює сьогодні, це максимальна крінжа, яка не сприймається. Але вона продовжує виправдовувати свої фейли, свої провали тим, що вона якась особлива, а люди якісь не такі незграби, бо не розуміють справжнє мистецтво. Десь ми це чули вже від співачки Роксолани. Я навіть не міг уявити, що в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми в спільній компанії вдома на Оболоні із Сюзанною дивилися фільм Ларса фон Трієра «Німфоманка», виявиться, що Сюзанна така російська ганчірка. Але я вважаю, що кожній тварі по парі, і Сюзанна собі в пару по житті заслуговує абсолютніший провал музичної кар'єри. Ти сама обрала цей шлях. Підтримуй і далі росіян. Пам'ятаєте, на минулому тижні ми з вами обговорювали, як працюють боти в шоу-бізнесі, як їх застосовують, аби обвалити органіку, перегляди конкурентам так званим, і багато ходило чуток навколо саме Папа М'юзік, і взагалі прям не паливно. І справді, кому в шоу-бізнесі потрібні боти? Адже на наступний день, ще не минуло навіть доби, після того, як ми у випуску обговорювали бот-атаки, мій Інстаграм потрапив на приціл бот-атаки. Вау! Яке зівпадіння, аж не віриться. Хочеться сказати, ви хоча б не паліться. Якщо ви граєте цю роль і кажете, ні-ні-ні, це все наклепи, ми не такі, взагалі нас теж боти атакують наших артистів, так якого дідька? Ви хоча б вичекали б деякий момент. Ні, ніфіга. Тому для мене особисто все зрозуміло. Я думаю, що для багатьох артистів та їх менеджменту стане теж зрозуміло врешті-решт. Якщо на вас падають бот-атаки, то звідки ростуть ноги? Робіть висновки. А знаєте, що мені надіслало незвичайного і цікавого кошеня? Про розлучення Фреймут. Так, так, ексклюзив, вам не почулося. Давайте я зачитаю. Доброго дня, Богдане. Останнім часом почала помічати, що Фреймут носить обручку на лівій руці, або взагалі її не носить. До цього носила тільки на правій, навіть у двадцять четвертому році. Не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що вони живуть в Англії, а можливо і розрив стосунків. Фото чоловіка не постить вже давно. О, цікаве спостереження. А можливо, і справді ми пропустили момент, що Фреймут розлучається? Коротше, кошенята, звертаюся до вас, хто що знає. Надсилайте в мій директ, я залюбки вивчу інформацію, тому що Оля Фреймут, вона не склалася як телеведуча і як зірка в період повномасштабного вторгнення, але, на мій погляд, вона абсолютна частина історії українського телебачення та шоу-бізнесу, адже знайти їй заміну нереально. Такі як Фреймут, вона одна. Коротше, хто що знає про її життя з Локотко, надсилайте, залюбки озвучимо подробиці.
Михайло, і він посвятив наш заклад.
Цей ресторан, у якому всі сьогодні трудитимуться люди задля хліба насущного.
Бо стандарти стандартами, а без благословення справи не буде.
п'ятого серпня ми знову відкриваємо китайський привіт.
Я не знаю, навіщо робити з цього такий перформанс, можливо, це певний маркетинговий хід, але ходять чутки, що насправді Кацурін не отруївся, і це був спеціально розіграний спектакль, аби уникнути чи то адміністративної відповідальності, чи що. Коротше, я не знаю подробиць, не буду нічого стверджувати. Я взагалі не є фахівцем в ресторанній діяльності, проте говорять, що в його ресторані було дуже багато порушень, як мінімум, з медичними книжками, і більшість персоналу не мали обстеження медичного, приступаючи до роботи. Коротше, якась мутна темна історія. Кому що відомо про бізнес Кацуріна, надсилайте мій директ, залюбки вивчимо, тому що на даний момент не можу зробити ніяких висновків, бо ніхріна не зрозуміло і де та істина. А ми, пліткарі, нам все цікаво, ми вивчаємо. Але на відсотків дев'яносто наші плітки завжди підтверджуються, тому що ми з кошенятами знаходимо ту саму істину, яка є дуже незручною для наших медійних персонажів. Коротше, чекаю все, що вам відомо про Птушкіна, про Фреймут, Гончарук. Надсилайте, Інстаграм відкритий. Залюбки ознайомлюсь. Друзі, не забуваємо підписуватись в Телеграм, тому що на осінь вас чекає багато оновлень. Там будуть анонси в першу чергу. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось, почуємось. Па-па!